Всім привіт, добрий ранок, вітаю на каналі. Джазік не може ніяк заспокоїтися. Їдемо ми вже в напрямку додому. Заїхали зараз по дорозі в місто Сатанів. Тут є залишки е, з фортеці чи замку, руїни. Зараз подивимося, пофотографуємося, знімемо і будемо їхати далі. Джаз там з дівчатами на задньому плані. А тут перед нами стіна фортеці. Джаз не може ніяк заспокоїтися. Каже, знову мене привезли в якесь нове місце. А тут ще й кози поряд пасуться.
Куда?
А там вид тут на місто.
Вернись.
А тут ще якась труба. Напевно, трохи сучасніша, ніж оці руїни. І що там в дірці показують? А?
Ірка?
Дірка. Я загля...
Я знаю,
Я загляну. Джаз сюди дивився, і я подивився. Оп.
що ти не вилазиш?
Оп. Чи не єдина вціліла башта, що тут наявна.
В смислі? Пішли.
<laughs> Всі всі, чувак, да?
Біля мене.
По дорозі ще нам трапився ще один замок в місті Скалат, відповідно, відповідна <laughs> назва замку Скалатський замок. Зараз йдемо дивитися. Каже, Джаз, знов мене на нову територію привели. Я не знаю, що тут робити. Треба все обнюхати.
Знов все обнюхай, знов туди. Обходь, обходь, обходь. Обходь. Для дорослих сорок, дітей студентів двадцять п'ять.
Ви студенти? Чи ви дорослі?
Вон
І собака. А собака теж рахується?
А з собакою можна кудись заходити?
Чи тільки по території?
А...
Не зробить, да? Ну ми ж не знали, не бачили, не бачили, що ви.
А де собака?
Дайте світло вимикаєте. Там два, підвал один, підвал другий, територія, там вода, там туалет.
Ну зараз.
З Рівного.
Рівне.
Чесно каже, музей включ вести. Мама світло зараз включить.
Ні.
О.
О, включилося. Дивись.
Ну, трошки темно, але.
Так файно. Обладунки.
А, як гарно. Да?
Угу.
Ні, там чиясь сумка стоїть. Джаз, я бачу, що ти вже внюхав.
<laughs> Вже нюхав чиюсь сумку. Зайшли в першу башту. Тут невеличкий музей зброї і обладунків.
Тут можна походити з джазом.
Да, можна ходити з джазом.
Саме класний музей.
<laughs> За намордник нам нічого не сказали, людей майже немає на території.
Чесно. Напевно, через це не сказала. Навіть якби намордником, що можна заходити з собакою в будь-яке приміщення, це дуже круто.
Угу. Не встиг я за ними. Перші побігли. <clears throat> Доганяємо. О!
Скульптура.
А тут що?
Яка класна скульптура.
Нічого собі.
Яке круте різьблення.
Виставка картин і деревне.
Дерев'яної скульптури мистецького гурту «Побратим», місто Тернопіль. То ти? Бачиш, то ти? Ні, то собака.
Собака похожа на коня.
Пішли за ними. Подивимось.
О, яка нора.
Комфортно, тихо.
Капець, прикольно. Тут мало би бути факели. Оп, тут можна сісти пообідати, да?
То я так дивлюсь, тихенько, він десь нічого не вуркав навіть нічого. Він же ж обично вуркає в мене.
Оп, зараз почнуть пригати.
Ага, ну воно будуть бавитися.
Да.
Так.
Ну, мій передостаренький вже.
А, нам ще півтора рочку тільки. Ми ще маленькі підлітки, да? Да, як ми бачимо. Буся.
Сюди?
Тут щось, да. Напевно.
Йдемо. Пішли.
Пішли. Оп-оп-оп.
Де світло має бути? Шукайте зразу світло, бо сходи криві.
Зараз знайшов.
Це не світло.
Це не світло?
Це... Ні.
Та це, по ідеї, світло.
Там десь має.
Стілець відьми.
О.
Відьма. Відьма.
Такий от стілець. Сідай, Злат.
Не, спасибо.
А чому?
Відьма. Аккуратно.
Ти що, не відьма?
Больно буде. Та вроді ні.
Джазик там. Тут добре, прохолодно, да?
Угу.
Там що, мама?
Тут е- охорона колиски.
Є.
Хрест молитовний.
Йой. О, колесування, я теж таке люблю. Ладно.
Темно, нічого не видно. Десь світло вмикається, ви щось не знайшли.
Тоже тут дуже водою.
Ми виходимо.
А.
Я вже все там прочитала. Ми вже виходимо. Самий крутий замок.
Чому?
Бо з псом можна кругом.
Ха-ха. Ну да, любий музей. Небагато тут, звичайно, експонатів. Але є.
Територія доволі простора. Прибрана, доглянута. Видно, що щось, щось робить.
Тут ще якісь два музеї. Лавочки є, можна відпочити.
О, дивися, бачиш, воно відновлювалося.
Ага.
Ну. Гарно.
О, тут уже
Мотик.
Сокирка.
по, по типу краєзнавчого музею, да?
Я за сокирку дивлюся.
Десь типа старожитності музей.
Да, вон сокирка.
Музей старожитності.
Бачиш, ото сокирка знизу. Тут зверху мотика, знизу сокирка, як кумедна сокирка.
І прохолодно, можна постояти.
Ні. Ну, пішли. Туди не будемо ризикувати.
Все, лишилось придбати магніт і можна рухатись далі. Ну що ж, потроху завершується наша подорож. Напевно, останній замок на сьогодні. Зараз ми заїхали в містечко Збараж. Йдемо дивитись замок Збаразький. Вже тут джаз бігає, нас зустрічає. Хто нас зустрічає? Парк біля замку.
Парк. Горіх чорний.
І горіх чорний, да? Чорний горіх і парк. А Джазік побачив траву і пігнав. Трава, трава, трава. О, тіньок, як добре, да? Вказівник. Скалатський замок тут ми були сьогодні. І Чортківський, але в Чортківському ми не були і сьогодні точно не будемо.
Замок у місті Збараж збудований в першій половині сімнадцятого століття князями Збаразьким. Він поєднував риси оборони.
Заходимо в замок. О, як гарно. Гармати там стоять. Рів тут такий. Рів.
А він не мовчав ще досі.
Ні, ні, він буде, якщо він тут лишиться, а ми підемо, то він буде скавчати.
А якщо я його лишу, то він не лишить, він не лишить.
А якщо тут по...
Ну добре, як ви підете всередину, тоді як?
Нормально, тут нормально буде, да. Там по черзі ми собі, по черзі собі е...
Вдівайте намордник його тоді.
Для початку, так?
лишимося.
Ну хіба хтось буде з ваших почати?
Да, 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 ну.
Пішли, мам.
По залах не будемо.
Не буду ходити.
Ні, ні.
Молодець. О.
А той паука то є наша зала.
Дорослий квиточок дев'яносто гривень, дитячий студентський сорок. Дозвіл фотографування сто, відео тисяча, екскурсія сто шістдесят. Дві виставки в нас відкрито в замку. В підземеллі виставка знарядь тортур періоду інквізиції сімнадцятого століття, дорослий сорок, для дітей двадцять.
Я знаю, що.
І друга виставка корони світу, дорослі п'ятдесят і для дітей двадцять п'ять.
А відео, відео не можна знімати. Ні, територію саму зняти.
Ні, не можна. Нічого не можна.
Що ж, пробігся я по виставкових залах. Мама наша з джазом не пішли всередину. Ну, смислу не було, бо до виставкових залах, залів з собакою не пускають навіть на морднику. Так що майте на увазі, хто сюди збирається з собакою. Але все одно я пробігся, подивився, дівчата ще там. Мама десь в парку з джазом, зараз іду її шукати. Але гарно, цікаво, багато експонатів. В принципі. Замок гарний. Як музей взагалі дуже цікаво. Джазік там. Знаходимося ми в парку біля Збаразького замку, в який нас не пустили. Ні, ну нас взагалі-то пускали на територію, але в самі виставкові зали з собакою не можна. Так що Джазік трошки обідався, каже, я теж хотів подивитися на ті всі експонати, що там.
Тим більше, що перед цим в Скалатському замку пустили.
Ну, пускали, да, ми собі все там обдивилися, виставкові зали.
Навіть виставкові зали,
Все. Ну, замок класний, багато експонатів цікавих, ну, але, як на мене, то треба годинки дві хоча б, щоб його нормально все порозглядати.
і щоб пускали з собакою.
Да.
Хай на короткому повідці, хай в наморднику, але щоб пускали.
Мама тут трошки погуляла. Так що подорож наша закінчується. Ще трошки, і ми будемо вже вдома.
Так.
Що ти ще хочеш додати?
Все.
Все, круто було. Круто в нас тиждень ми провели.
Круто. Так, але мало.
Мало. Тиждень мало, правда. Топчик — це водоспад Бурбун, як на мене.
І Хотинська фортеця.
І Хотинська фортеця. Це реально супер.
Джазу сподобалось.
Так що підписуйтесь на канал і до зустрічі. Що, вже щось принесли? <gasps> Поки я ходив, вже й грибну юшку принесли. Ну що, ти вже спробувала? Смачно, Яна?
Угу.